Опалювальний сезон в Южному завершився тридцять першого березня. Борги населення за спожите тепло складають двадцять дев'ять мільйонів гривень. Тим часом на підприємстві вже розпочалися планові та позапланові ремонтні роботи для безперебійного проходження нового опалювального періоду. Зі слів головного інженера ка пе «ЮТКЕ», цієї зими їм довелося застосовувати резервне обладнання, яке не використовувалось раніше. Вплинули на роботу котельні в зимовий період аварійні відключення електроенергії.
Часті зупинки завжди погано впливають на стан обладнання. Нам прийшлось також додатково виконувати роботи, придбати стабілізатор напруги. Но так як у нас велика потужність електричного обладнання, на жаль, стабілізатори на все обладнання встановити не вдається. Тому ми захищали саме вразливе і саме дорогокоштуюче обладнання – це кіповське, комп'ютери. Після закінчення опалювального сезону ми проводимо випробування, випробування гідравлічні для мереж і нашого джерела тепла. Проводимо за допомогою лабораторії випробування електричного обладнання, планові і позапланові, які з'являються в результаті випробувань. Це і електричне обладнання, і кіповське обладнання, механічне обладнання, обладнання теплових мереж, арматура, обладнання теплових пунктів центральних, які в нас є.
Для нашої знімальної групи Олександр Мончинський демонструє обладнання, яке наразі знаходиться на ремонті або потребує його. В пристроях контролю полум'я вже виявлені перегорілі електроди. Їх комунальники мають замінити на нові. Завдяки поступовій модернізації старого обладнання підприємству вдається значно економити на споживанні енергоносіїв.
В первую очередь экономия средств, то есть более новое оборудование, это как меньше энергозатратное, ну и больше надежность. Остановки могут привести к непоправимым последствиям. Последний год, когда у нас были частые отключения света, то есть, ну, это отрицательно сказывается на оборудовании. Были скачки напряжения, что-то сгорало, что-то перегорало, то есть оперативный персонал здесь постоянно присутствует и, ну, как ремонты происходят.
Ремонтні роботи на міській котельні триватимуть до початку наступного опалювального сезону.
Грошова допомога постраждалим від бойових дій. Виплати для внутрішньо переміщених осіб пропонує благодійний фонд «Карітас». Реєстрація учасників програми підтримки розпочалась п'ятого квітня. Розмір допомоги – шість тисяч шістсот гривень на людину. Представники однієї родини можуть отримати не більше чотирьох виплат за один раз.
Це проєкт Багатоцільова грошова допомога для осіб, що постраждали від війни в Одеській та Хмельницькій областях. Він розрахований на внутрішньо переміщених осіб з зон ведення активних бойових дій та з окупованих територій після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І реєструємо ми категорію людей, що мають інвалідність першої, другої групи, у, у родині дитину з інвалідністю або у родині, котрих є людина з інвалідністю з дитинства, люди, у котрих є важкі захворювання, котрі обмежують самообслуговування, і людей, в родині котрих є людина, що має обмеження фізичного або психічного здоров'я.
Ще однією умовою, аби отримати виплату від організації, є те, що людина не мала інших благодійних виплат з інших фондів протягом трьох місяців. Державна допомога на проживання не заважає брати участь у таких проєктах, кажуть у управлінні соцзахисту.
Держава щомісячно виплачує допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, і ці особи проходять через управління соціальної політики, бо вони повинні стати на облік, отримати відповідну довідку і відповідні документи на призначення допомоги. Це від держави. Що стосується благодійників, це періодично. Не часто, тобто не кожен тиждень, але періодично. От Карітас вже був у нас в січні цього року і зараз, тобто періодично різні благодійні організації за рахунок коштів держав, ну, інших держав, якщо мають таку можливість, вони виходять на нас з пропозиціями, і ми залучаємося.
У проєкті фіндопомоги «Карітас» беруть участь усі громади Одеського району.
На самом деле не тільки Южне бере участь, це проєкт благодійної організації «Карітас», яка звернулася до військової адміністрації Одеського району з допомогою організувати такі зустрічі. Наша задача сьогодні зробити все для того, щоб донори мали можливість збирати людей. Южний був у списку, як і всі громади нашого Одеського району.
Місцевий соцзахист додає, що внутрішньо переміщені особи мають право також отримати одноразову фінансову допомогу з міського бюджету. Це люди, які входять до категорії багатодітних сімей, сімей з дітьми з інвалідністю або є особами з інвалідністю.
Триває реєстрація на мультитест. Абітурієнти з третього квітня вже можуть подавати документи на складання іспиту. В національному мультипредметному тесті цього року дещо змінилися умови, розповідають в управлінні освіти.
В цьому році є два основних предмети – це українська мова і математика, а третій предмет за вибором. В минулому році вибору не було, третій предмет здавали обов'язково історію, тут уже зміни є. По часу є зміни. Здавали сто двадцять хвилин було на написання, тепер сто вісімдесят хвилин. І, звичайно, Не буде підтвердження паперового ніякого. Раніше ж, коли проходило З Н О, то обов'язково відсилали у паперовому вигляді свої картки, там, копії документів, і тільки тоді могли їх зареєструвати абітурієнтів. А зараз уже цього немає, тільки електронний безпаперовий вигляд. Приходить хтось, хтось після обіду, не так, що всі тільки зранку прийшли.
Реєстрація на мультитест триватиме до третього травня.
Зміни було.
Іспит складають без прив'язки до місця прописки людини.
От в ті дні, коли проходило, Одеська технічна.
Абітурієнт може обрати, в якому населеному пункті йому зручно.
Ні, ні. Десь на тиждень було дві внесли інформацію на обробку, сформувати сертифікат.
Основна сесія проходитиме з п'ятого по двадцять третє червня. Буде ще додаткова у липні. Екзамен проводиться у комп'ютерному класі. В якому саме закладі проходитиме іспит в Южному, наразі ще невідомо.
В школах, в яких проходить це тестування, обов'язково проходять комп'ютерні класи, де це відбувається перевірка спеціальна, тестування. Ми ці дані, ну не ми, а школи відправляють до центру тестування, де вивчається, як ці комп'ютери працюють, чи потягнуть вони ці програми. І от в минулому році відсилали ці, всі ці параметри, щоб центр оцінювання бачив, що саме цей пункт готовий для того, щоб на цих комп'ютерах учні працювали. Номер облікової картки платника.
Більше інформації про складання мультипредметного тесту дивіться у програмі «Об'єктив».
У нас свої документи сформують десь за десять днів.